Ласкаво просимо в закриту систему Grind Project. Оптимальне рішення, що змінить твоє тіло та підхід до тренувань назавжди. Це не банальна фітнес-програма, це потужна платформа, створена на основі багаторічного досвіду, сотень особистих експериментів та перевірених наукових досліджень. Ми зібрали все найефективніше у наш концентрат, щоб ти не витрачав роки на пошук інформації. Твоя задача — віддано виконувати наші рекомендації та вчитись. Після отримання доступу до нашої платформи ти отримаєш 4 тижні структурованих тренувань, кардіотренувань, розділи по відновленню, пояснення про робочі ваги, відмовні і біля відмовні підходи, науково обґрунтовані пояснення, як працює прогрес, харчування та підрахунок БЖВ, система мотивації та багато інших практик, які ти отримаєш після доступу на нашу закриту платформу. Все адаптовано для самостійної роботи в залі, без ускладнень, тільки реальні знання та практики. Ми не залишаємо тебе самого. Наша підтримка завжди готова відповісти на всі твої запитання під час проходження системи. Це не підписка, ти купуєш доступ на 60 днів. Цього часу достатньо, щоб змінити форму і отримати знання на роки вперед. Кількість місць обмежена, встигни приєднатися за найнижчою ціною, переходь на сайт і купуй інвестицію в своє майбутнє. Grind Project – це рішення для тих, хто готовий працювати та бачити результат. До зустрічі на першому етапі.